Виявляється, Еверест не найвища гора у світі. Чому? Зараз дізнаєтесь. А ще ми вам розкажемо про найнебезпечнішу гору та про вершину, яку й досі ніхто не підкорив. Усім привіт! З вами Українська інфографіка, і ми починаємо. Лише десять відсотків людства живе в гірських районах. Але гори є життєво необхідними для більш ніж половини жителів планети, адже більшість річок у світі живляться з гірських джерел, і ми залежимо від цієї води. З усіх частин світу найбільше гір дісталося Азії. Тут вони покривають цілих шістдесят чотири відсотки території. Найменше гір в Африці, де ними зайнято всього три відсотки площі, що робить Африку найменш гористим материком. За підрахунками вчених, на Землі не може існувати гір вище п'ятнадцяти кілометрів, інакше вони зруйнувалися б під власною вагою. На висоту гір найбільше впливають гравітація, міцність порід, що їх складають, та форма. Так, гранітні гори пірамідальної форми будуть найбільш міцними, а от крейдяні гори руйнуються значно швидше. Найчастіше на землі люди підкорюють гору Монаднок в американському штаті Нью-Гемпшир. Її висота складає всього дев'ятсот шістдесят п'ять метрів над рівнем моря. Секрет такої популярності криється в тому, що її схили мають доволі різноманітну будову, і саме тут тренуються майбутні підкорювачі величезних гірських піків. Доволі цікавим є вплив гір на культуру народів, що проживають поруч з ними. Багатьом відомі легенди про Олімп та різних богів, що на ньому мешкають. Біблія розповідає нам про історію всесвітнього потопу та гору Арарат, до якої пристав Ноєв ковчег. До речі, цікавим є той факт, що хоча Арарат є символом Вірменії та зображена на її гербі, розташована вона в іншій країні. Територія гори відійшла до Туреччини ще в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. У деяких народів гори вважаються священними, а тому підніматися на них заборонено. Так, гора Гангхар-Пуенсум, розташована в Бутані, найвища у світі непідкорена вершина. Її висота над рівнем моря сягає сім тисяч п'ятсот сімдесят метрів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Бутан заборонив сходження на гори вище за шість тисяч метрів, а у дві тисячі третьому році взагалі весь альпінізм в країні, тому гора і досі залишається незвіданою. У Гімалаях знаходиться найнебезпечніша гора у світі – Аннапурна Перша, висота якої становить вісім тисяч дев'яносто один метр. Її схили доволі круті, майже вертикальні. Саме тому станом на березень дві тисячі дванадцятого року на сто дев'яносто одне успішне сходження на вершину припадала шістдесят одна загибель альпіністів, або тридцять один і дев'ять десятих відсотка, тобто на три успішних підйоми припадає одна смерть.
Ну і нарешті перейдемо до найцікавішого – Еверест. Якщо ви думали, що для того, щоб піднятися на цю гору, достатньо мати хорошу фізичну підготовку та гарне спорядження, то доведеться вас розчарувати. Потрібно викласти ще й пристойну суму, адже дозвіл на підйом на Еверест коштує від десяти до дванадцяти тисяч доларів. Цей податок стягується владою Непалу з усіх охочих зійти на вершину. Але це ще не все. Згідно із законом, кожен альпініст, спускаючись з Евересту, повинен принести з собою не менше восьми кілограмів сміття. Якщо свого сміття у нього менше, треба зібрати чуже, якого на гірських схилах, на жаль, більше ніж достатньо. В іншому випадку доведеться заплатити ще чотири тисячі доларів. До того ж, тіла загиблих альпіністів евакуювати вниз зазвичай немає можливості, тому вони залишаються прямо там на схилах і часто служать орієнтирами для інших підкорювачів. А тепер перейдімо до факту, що вразив нас найбільше. Еверест не найвища гора, вона просто розташована найвище. Висота Евересту від підніжжя до вершини лише три тисячі п'ятсот п'ятдесят метрів, але над рівнем моря ця гора підноситься на вісім тисяч вісімсот сорок вісім метрів. Тобто на більш ніж п'ять тисяч метрів піднімається не сама гора, а гірський масив Гімалаїв, що є її основою. Найбільша на землі гора насправді знаходиться на дні Тихого океану. Це підводний вулкан Мауна Кеа на Гаваях. Від підніжжя до верхівки висота складає десять тисяч двісті три метри. Проте, оскільки над рівнем моря вершина здіймається лише на чотири тисячі двісті п'ять метрів, її зазвичай не беруть до уваги. Хоча, на нашу думку, займатися дайвінгом для дослідження гір значно цікавіше. До речі, найдовшою гірською системою також є не наземні гори, а серединно-атлантичний хребет, що проходить під водами Атлантичного та Північного Льодовитого океанів. Його протяжність становить вісімнадцять тисяч кілометрів, а найдовшим за протяжністю гірським ланцюгом на землі є Анди у Південній Америці. Вони розтягнулися на сім тисяч кілометрів. Сподіваємося, вам було цікаво дізнатися щось нове про гори, а щоб ми це зрозуміли, не забудьте натиснути лайк цьому відео. Перевірте свою підписку на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні випуски, а щоб самі випуски з'являлися регулярніше, нагадаю, що у вас є можливість підтримати розвиток каналу за допомогою банківських переказів та YouTube спонсорства. Ще раз дякуємо за перегляд і до зустрічі у нових випусках української інфографіки.